Будь ласка.
Про поновлення малому приватному підприємству «Мрія 93 А 22070». Проект рішення погоджений з постійною комісією Київської міської ради з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики.
Руденко, будь ласка, записався з цього приводу.
3-3. 3-3.
Помилково.
3-3.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 62, проти 0, утримались 8. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Колеги, шановний Володимир Володимирович, переходимо до розділу 3.3, а саме продаж земельних ділянок. Першим пунктом в зазначеному розділі це продаж земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Об'єднання українських інвестицій». Справа є 1313. Проект рішення погоджений постійною комісією Київської міської ради з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики.
Колеги, прошу. Назаренко, будь ласка, записався до виступу. Назаренко з цього приводу? Будь ласка, мікрофон пану Назаренку.
Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Зараз ми перейшли до розділу "Продаж" 3.3 землі міста Києва. Я хочу нагадати, що зараз в умовах економічної кризи, війни на Донбасі, в умовах того, що на минулому засіданні головою бюджетного комітету сказано, що у нас є певний профіцит близько 2 мільярдів гривень, то зараз продавати дуже цінну київську землю за безцінь, коли вона через років 5 буде коштувати в 2-3 рази дорожче, я вважаю, злочинство. Це злочин буде проти киян. Тому ми будемо утримуватися при голосуванні за продаж земельних ділянок.
Олексій Григорович, як керівника департаменту, в якого є ціле управління, яке займається продажем земельних ділянок, я прошу прокоментувати ставлення адміністрації до продажу земельних ділянок.
Ну, по-перше, відповідно до закону ми не маємо права відмовити у підприємству, у якого розташовано нерухоме майно на земельній ділянці, викупити цю земельну ділянку. Це їх право визначене земельним законодавством. По-друге, це не безцін, це за 400 квадратних метрів експертна оцінка складає 870 тисяч гривень, тобто досить висока.
І це підприємство, воно орендувало цю земельну ділянку, все офіційно сплачувало всі платежі в бюджет, тому я вважаю, що необхідно все ж таки йти на поступки бізнесу і навпаки підтримувати. Якщо мають кошти, то нехай ці кошти йдуть в бюджет. До речі, після викупу земельної ділянки вони будуть сплачувати податок 1%. Тобто вони будуть продовжувати сплачувати до бюджету постійно. І ми впорядкуємо земельні відносини.
Будь ласка, Странніков Андрій Миколайович.
Ну, якщо на мене вже тут сьогодні посилаються, то я теж свою репліку кину одну. Річ у тім, що справді перевиконання київського бюджету становить за перше півріччя понад 2 мільярди. Але єдина стаття, по якому є недовиконання, це якраз продаж землі. І по цій ситуації у нас буде великі проблеми в кінці року, оскільки детальні плани території не затверджуються, плани зонування не затверджуються, продавати землю можна абсолютно лімітовано. Тому, якщо земельна ділянка використовується кимось уже, то не продати її – це не лише порушення прав бізнесу, але це і нераціональне використання, оскільки ми не продаємо пусті ділянки тут зараз, вони продаються саме з аукціону, а продаємо ті, які вже зайняті майном. Все одно це майно залишиться на цій земельній ділянці, але бюджет від цього має отримувати, а не страждати. Тому я
Дякую, Андрій Миколайович. Пан Попов, і переходимо до голосування, будь ласка.
Денис Попов, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Колеги, іще раз, зауважте, будь ласка, почуйте, 4 сотки землі в Києві на Березняках за ціною 8400 доларів за сотку. 8400 доларів за сотку.
Будь ласка, в гривні, пане Попов. У нас ще, на щастя, валюта гривня залишилась.
Сьогодні, сьогодні, коли не на часі продавати фабрики «Рошен», не на часі, бо ситуація в країні не сприяє. Виявляється, київську землю продавати якраз на часі. Будь ласка, хай підприємець орендує надалі цю землю, поки не стабілізується ситуація в економіці і поки у нас ціни на київську землю, якої більше не виробляють, не повернуться до нормальної ціни. Прошу не підтримувати.
Дякую. Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатися. За 66, проти 0, утримались 15. Колеги, я вам дякую. Наступне, будь ласка.
<clears throat> Пункт другий. Про продаж земельної ділянки приватному підприємству КВОД Е0808. Ділянка повністю забудована.
Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись.
За 61, проти 0, утримались 21. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Громадянці Черноті Наталії Володимирівни є 1298.
Колеги, прошу визначатись. Ставлю на голосування. Какое? За 58, проти 0, утримались 24. Рішення не прийнято. Наступне, будь ласка.
Експертно-грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу, є 1310. Підтримати проект рішення за умови викладення цільового призначення земельної ділянки в такій редакції, а саме для експлуатації та обслуговування існуючих будівель та споруд, враховуючи звернення заявника.
Дякую. Прошу визначатись, колеги. З зауваженням комісії. За 68, проти 0, утримались 18. Рішення прийнято. Дякую. Наступне.
Пункт з розділу 3.3 – це продаж земельних ділянок або право оренди на них на земельних торгах аукціоні для будівництва, експлуатації та обслуговування підземного надземного паркінгу з об'єктами соціально-побутового обслуговування населення. Є 1311.
Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. Є в Назаренка зауваження. Будь ласка, включіть мікрофон. Скасуйте голосування, включіть мікрофон пану Назаренку.
Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я хочу внести пропозицію відкласти даний проект рішення до моменту, коли завершить свою роботу робоча група, яка створена для вивчення можливості коригування детального плану територій 4-го мікрорайону в Позняках. Там дуже багато зараз мешканців, там не вистачає соціальної інфраструктури, шкіл, дитячих садочків, дуже напружена ситуація і без чіткого бачення, розуміння, як далі виправляти ту проблему в 4-му мікрорайоні на Позняках, продавати землю, я вважаю неможливим і недоречним. Тому моя пропозиція відкласти до закінчення роботи робочої групи.
Нема заперечень, Олександр Григорович? Якщо дійсно працює робоча група, можливо, є сенс дочекатись результатів її роботи і після цього приймати рішення щодо...
Ні, є заперечення. Ні, я прошу все ж таки, давайте я, може, надам пояснення. В цьому мікрорайоні на сьогоднішній день розглядається будівництво і шкіл, і дитячих садочків. Є вільні земельні ділянки відповідно до генерального плану і ДПТ, яке вже дійсно розроблено. Ці території на сьогоднішній день дійсно не забудовані, от саме про які ви кажете, там, де планується, не ця, а я маю на увазі в цьому мікрорайоні.
І на сьогоднішній день передбачається якраз будівництво шкіл і дошкільних закладів. Саме на цій земельній ділянці, що ми пропонуємо на аукціон, передбачається будівництво паркінгу, оскільки мешканці цього мікрорайону якраз і ми проводили опитування і бажають отримувати паркінг, оскільки нема де припаркувати машину. Також ви сказали, що необхідно будувати об'єкти соціально-побутового призначення. В цільовому призначенні передбачено будівництво соціально-побутових об'єктів, обслуговування населення. Також хочу сказати, що експертна грошова оцінка, яка нами проведена, вона має термін. І тому, якщо ми не проголосуємо, будемо чекати висновків вашої там групи чи комісії, експертна грошова оцінка втратить чинність і необхідно буде знову витрачати кошти міського бюджету. Тому я прошу підтримати, а щодо будівництва шкіл і дитячих садків, я також вас підтримую, але для цього виділені інші території, які поруч з цією земельною ділянкою, які в глибині кварталу. І хочу сказати, що місто отримає тут сумарно близько 30 соток за метр квадратний від стартова ціна цих двох земельних ділянок 6 мільйонів гривень. І є претенденти на цю земельну ділянку, які слідкують за аукціонами і вже висловлювали бажання подати заявки на проведення аукціону. Тобто ми вважаємо, що продаж буде здійснено близько 7-8 мільйонів гривень. Тому прошу все ж таки підтримати, оскільки ці кошти підуть якраз на будівництво садочків, які поруч будуть будуватися.
Колеги, будь ласка, Ясинський з цього приводу. Сиротюк, будь ласка.
Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я хотів би керівника земельного департаменту не путати паркінги з парками, тому що з забудовами у нас все гаразд в Києві, а от з комфортним життям для киян – ні. Ми мали цього тижня зустріч з першим заступником міського голови. І за його інформацією, в Києві вже вистачає квадратних метрів на мешканця, але в Києві, починаючи з 2000 року, не збудовані 32 об'єкти соціальної інфраструктури, школи, дитячі садки. І тому хотілося б, щоб навели спочатку порядок з цим, облаштували, заставили виконати свої соціальні обов'язки забудовників, а не просто так забудовувати місто Київ. Дякую.
Так я ж відповів, що саме дійсно проходять наради і що на тих земельних ділянках, які ви бачите по Києву, дійсно всередині кварталу є плями не забудовані, саме це ті території, які передбачені для будівництва шкіл і дошкільних закладів. І саме місто виділяє кошти на будівництво і школ, і дитячих садочків. А ці кошти, які ми отримуємо від землі, якраз і підуть на це будівництво.
Олексій Григорович, зрозуміло, колеги, чи наполягає хтось з залу на обов'язковому розгляді цього питання? Дуже багато людей записалось до обговорення цього питання, але в силу того, які настрої бачимо в залі, можемо проговорити, обговорювати його 2 години і все одно в кінці не отримати набраних голосів. Чи є хтось з залу, хто наполягає на розгляді цього питання сьогодні? Чи можемо перенести його на наступне робоче засідання, робочу групу попросити відпрацювати до того часу? Є наполягання, будь ласка, згідно запису, пан Мірошниченко, готується пані Сандалова.
Ігор Мірошниченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Як представник Дарниці можу сказати, що забудова цього маленького клаптика не вирішить абсолютно проблеми з паркінгом на Дарниці, але знищить іще одну зелену зону в нашому мікрорайоні, яких і так бракує. Тому, якщо говорити про будівництво паркінгів, вони потрібні, але вони потрібні сучасні, багаторівневі, які справді будуть вирішувати проблеми інфраструктури. На проспекті Григоренка посередині знаходиться архаїчний паркінг, який не вирішує проблеми району, тому треба думати, аби реконструювати цей паркінг, перетворюючи його на багаторівневий і, очевидно, роблячи велику розв'язку над ним. Але це питання до тих, хто буде проєктувати. Що стосується цієї маленької ділянки, залиште її, будь ласка, зеленою зоною для того, щоб мешканці могли насолоджуватися киснем, а не вуглекислим газом. Дякую.
Пане Ігор, зрозуміло. Будь ласка, колеги, чи є від фракції наполягання на обов'язковому виступі? Будь ласка, від фракції «Самопоміч», пані Сандалова, будь ласка.
Це якраз округ пані Сандалова, фракція «Самопоміч». Ситуація така, з цим куточком дійсно зелених місць не вистачає, але на цьому куточку ми зараз бачимо просто зелене паркування. Це коли машини все одно лишають на тому місці і вони там знаходяться. Схожа будівля стоїть там трошки в іншому місці, там організовано це паркування. Воно нормально працює. Я спілкувалася по цьому питанню з громадою. Вони за паркувальні місця, там яких катастрофічно не вистачає. Єдине їх побоювання були щодо приписки соціально-побутового об'єкта соціально-побутового обслуговування. Що стоїть за цим формулюванням, щоб там не було торгівельних комплексів і інших?
Я відповім. Я відповім. Попередні.